Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Драйвер дванадцятого каталогу – це туш з ефектом салонного ліфтингу вій. І також перший крок – це також новиночка, щипчики для завивки вій. Туш виготовлена у Польщі.
Отримай ефект ліфтингу вій з гнучкою щіточкою, що піднімає кожну вію, щоб отримати пухнасті, глянцево-чорні вії на весь день. Клінічно підтверджений ліфтинг вій. Формула зі зменшеним вмістом воску для легкості. Вигнута щіточка, що згинається, легко піднімає і розділяє кожну вію. Обережно зігни щіточку, щоб вийняти її з тюбіка. Завжди розправляй щіточку перед тим, як помістити її в тюбік. Нашаровуй для отримання бажаного результату. В складі туші морошка, соняшник, аскорбінова кислота. Олія насіння морошки багата на незамінні жирні кислоти, цукри і мінерали, які допомагають живити та доглядати за віями, надають віям здорового вигляду. Формула зі зменшеним вмістом воску дарує надзвичайно легке та комфортне відчуття, зберігаючи при цьому підняті вії.
Для порівняння ось попередня туш триста шістдесят градусів. Порівняємо щіточку. Вона також має вигін. Ось. Бачите, вона також може вигинатися, щоб війки можна було найбільш зручно прокрашувати. Ось. Як бачите, щіточки різні. Бачите, це рожевенька, це нова версія з ефектом салонного вигину вій. А тут щіточка інша. Вона має на кінчику, бачите, ще, а тут на кінчику того нема. І щіточка більш пухнаста. Ось. Тобто відмінність є. Для ефекту салонного вигину вій ми маємо зробити два кроки. Перший крок – це використання нових щипчиків для завивки вій з гребінцем. Вони виготовлені в Китаї.
Завдяки ергономічному дизайну щипчиків вії завивати ще ніколи не було так зручно. Протиковзна ручка та насадка гребінець і вії ідеально підкручені одним простим рухом.
Зручно користуватися щипчиками завдяки вбудованому гребінцю та ергономічному дизайну. Насадка гребінець утримує вії на місці під час завивки, запобігаючи неохайному вигляду. Ергономічний дизайн і протиковзна ручка забезпечують комфортне користування.
Тобто тут був стабілізатор. Ну, це на дуже такі рясні вії. Ну, я спробую і на своїх. Ну, бачите, дуже різниця є, я вам скажу. Такі щипчики без гребінця так не підгинали війки. Бачите? І гребенець дуже їх добре завиває. Я вам скажу, так обережненько е, щипчики використовуйте, бо вони так плотно беруть війки, що якщо ви різко зігнете, щоб ви не вирвали війки <laughs> взагалі. Тобто він такий мощний. Ось. І ось ми натиснули. Тільки обережненько натискайте, щоб віки не травмувати. Все, вигін, подивіться, який. І зразу наносимо. Туш має зменшену кількість воску. Ну, друзі, ефект вражає. Вони віки і невагомі, і дивіться, який мають вигін. Дивіться, бачите, який вигін іде відразу. Я думаю, ці продукти для салонного вигину вій, тобто щипчики для підвівки вій і туш з ефектом салонного вигину вій, варті уваги. Треба сказати, що мої вії дуже неслухняні.
І дивіться, навіть вони мають вигін. Взагалі в мене не виходить такою звичайною тушшю так от е, зробити вигін. Тобто вони подовжуються, але не піддіваються. А тут в мене успіх, подивіться, які гарні. Тобто ці продукти однозначно варті уваги. Всім, друзі, дякую за перегляд. Пишіть ваші враження про використання нового продукту. Я вважаю, що він однозначно вартий вашої уваги. І пам'ятайте, салонний вигін вій має два кроки. Тобто перший крок, перший секрет, це нові щипчики для підвівки вій з гребінцем. Але коли ви будете затискати війки, не затискайте біля самого кореню, бо війки затискаються дуже плотно. Трошечки так, щоб вони проходили до кінчиків вій, бо якщо затиснути відразу <laughs> як захват смертельний, ви можете травмувати війки. Тобто врахуйте це. Інструмент дуже ефективний. Туш мені дуже сподобалось. Всім гарного настрою і діліться вашими враженнями в коментарях. Я буду дуже вдячна.